Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення веб-сайту з продажу автомобілів». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для продажу автомобілів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу продажу автомобілів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення веб-сайту з продажу автомобілів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на цьому слайді. Програмне забезпечення для продажу автомобілів допомагає потенційним клієнтам знайти потрібний автомобіль, а також автоматизувати багато рутинних процесів, таких як управління списком автомобілів для продажу, обробка запитів клієнтів, планування зустрічей і обробка фінансових транзакцій. Це значно скорочує час на виконання цих завдань і мінімалізує помилки. Проте деякі програмні засоби у вигляді веб-сайтів для продажу автомобілів є перенасичені інформацією, внаслідок чого користувачам важко знайти потрібні автомобілі через велику, велику кількість оголошень. На інших веб-сайтах для продажу автомобілів інтерфейс є недостатньо інтуїтивно зрозумілим, що може ускладнювати навігацію по сайту для користувачів. На деяких сайтах для продажу автомобілів є відсутнім особистий кабінет користувача, що також ускладнює процес пошуку автомобіля та змушує користувача кожен раз заново розпочинати процес пошуку. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення сайту з продажу автомобілів. На цьому слайді наведено функціональні вимоги до програми. Проаналізовано різні мови програмування для реалізації програмного забезпечення сайту. Обрано мову програмування JavaScript, яка є мовою сценаріїв та широко використовується у веб-розробці. Дозволяє створювати динамічні та інтерактивні веб-сайти з анімаціями та іншими зручними функціями. Може викону-, може використовуватись також для розробки клієнтської сторони веб-застосунків та використання додаткових технологій і для створення програмних, програмного забезпечення, що працює на стороні сервера. Для створення програмного забезпечення веб-сайту з продажу автомобілів обрано середовище розробки WebStorm, що призначено для роботи з JavaScript, H T M L та C S S. Підтримує різні JavaScript фреймворки, а також включає засоби для налагодження веб-застосунків, дозволяючи запускати JavaScript застосунки поза межами браузера. Структуру програмного забезпечення веб-сайту з продажу автомобілів наведено на цьому слайді. Як видно з діаграми, веб-сайт з продажу автомобілів має досить складну структуру, що включає кілька частин. Перш за все, це серверна частина, інтерфейсна частина, модулі, Car ей пі ай, блок сторінок, блок контейнерів та інші. Також структура вебсайту з продажу автомобілів містить редуктори, car-редуктор, auth-редуктор, контексти та модуль Route Controller. Схему функціонування програмного забезпечення вебсайту з продажу автомобілів подано на цьому слайді. Як видно, на першому кроці роботи з вебсайтом користувачу необхідно увійти або зареєструватися, ввівши необхідну інформацію. Після введення реєстраційної інформації користувач може переглянути список автомобілів, а також додати свій автомобіль до списку тих, що продаються. База даних програмного забезпечення призначена для зберігання даних про користувачів та автомобілі, що продаються. Після запуску вебсайту з продажу автомобілів відображається головна сторінка. Тут користувач може бачити перелік автомобілів, що встановлені на продаж, а також їх ціну, опис та контактну інформацію продавця. Для отримання можливості подання власного автомобіля до списку тих, що вже продаються, користувач повинен зареєструватися. Зареєстрованому користувачу потрібно авторизуватися. Зареєстрований користувач може додати оголошення про продаж свого автомобіля. Для цього користувачу необхідно ввести інформацію про модель автомобіля, рік випуску, опис та ціну автомобіля, додати його фотографії та інше. Зареєстрований користувач має можливість бачити список своїх автомобілів, виставлених на продаж. За необхідності він може видалити автомобіль з відповідного переліку, натиснувши на кнопку видалення, що розташована справа у рядку з загальною інформацією про автомобіль. У ходу, у ході створення даної дипломної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу автомобілів, розроблено, розроблено програмне забезпечення вебсайту з продажу автомобілів. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.